Ну ми ж нікуди не зверталися. Качаємо самі водичку. Викачали вже 1,5 тони.
Би вона руба якось її гадано підсікти.
Забезпечення населення питною водою у достатній кількості і гарантованої якості покладено на органи місцевої влади. Тобто, те, що стосується Краснопільської громади, це Краснопільська селищна рада. У нас в районі забезпечується питною водою населення із громадських колодязів, їх 549 штук по громаді, по Краснопіллю самому 130, ті дані, які дає селищна рада. І забезпечується також із водогонів. У нас дві юридичні особи, які займаються цим постачанням води з водогонів, це ТОВ «Теплоенерго» Краснопільське і другі там по Миропільській громаді, це нас не стосується. Значить, те, що якість води і дезінфекція, що стосується якості води і дезінфекції громадських шахтових колодязів. Громадські колодязі шахтові, які подають, якими користується населення, знаходяться на балансі і контролюються Краснопільською селищною радою. Щорічно вони повинні провести очистку і дезінфекцію громадського колодязя і, відповідно, після цього аналіз води із цього колодязя, це санітарно-хімічний і мікробіологічний. У нас для цього є ці лабораторії в КНП «Краснопільська лікарня». Вони укладають угоду з лікарнею і проводять ці аналізи. Також можуть і громадяни самостійно звернутися, взяти воду, звернутися в лабораторію і провести аналізи, якщо вони вважають, що вода чомусь там не відповідає вимогам. Щорічно проводиться часткова, я б сказав, часткова дезінфекція громадських колодязів і очистка. Ну, очистка проводиться, на жаль, не щорічно, то, що вимагають вимоги державних санітарних норм і правил. В цьому році проводилась також очистка, дезінфекція громадських шахтових колодязів. Вона проводилась препаратом Жавель-Клейд. Проводиться вона працівниками Відділу житлово-комунального господарства селищної ради. Намагаються вони об'їхати, звичайно, всі колодязі, але так як зараз такий період бойових дій, то в деякі села вони не потрапляють і не проводять дезінфекцію колодязів.